Аналізуючи умову задачі, ми бачимо, що найкраще цю задачу робити за допомогою системи. Адже нам невідомі дві величини, початкову вартість кілограму огірків і кілограму помідорів, і між ними немає ніякого порівняння. Тому ми складемо дві схемки до цієї задачі. Отже, огірки, помідори в одній схемці і огірки, помідори в іншій. Ми позначимо X і Y, початкову вартість одного кілограма огірків і одного кілограма помідорів. Тому перша частина задачі дуже проста. Купили чотири кілограми огірків і п'ять кілограмів помідорів. В результаті за огірки заплатили чотири ікс, за помідори п'ять ігрек, а разом заплатили сорок чотири гривні. Тому чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сорок чотири. От ми маємо перше рівняння нашої системи. Далі. Огірки подорожчали на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо початкова, звичайно, сто відсотків, і вони дорожчають на п'ятдесят, це буде сто п'ятдесят відсотків, а це відповідає одна ціла п'ять десятих дріб. Тому тепер уже кілограм огірків буде коштувати одна ціла п'ять десятих ікс гривень, один кілограм. Помідори подешевшили на сорок відсотків, тому сто відсотків віднімаємо сорок відсотків, маємо шістдесят відсотків, які виражаються дробом нуль цілих шість десятих ігрек, стільки один кілограм помідор буде вартувати. Далі е, купили чотири кілограми огірків і п'ять кілограм помідорів. Тому за огірки заплатили одна ціла п'ять десятих ікс помножити на чотири – це шість ікс, а за помідори, коли ми перемножимо, будемо мати три ігрек. І тому запишемо друге рівняння шість ікс плюс три ігрек. За цю покупку заплатили тридцять дев'ять гривень. Ось така система рівнянь, таку систему рівнянь нам прийдеться розв'язувати. Дану систему рівнянь найзручніше розв'язувати способом додавання. Як розв'язуються задачі цим способом, можна подивитися відповідні відео в сьомому класі, як розв'язується система рівнянь способом додавання і способом підстановки.
Ми зробимо так, щоб, наприклад, числа або коефіцієнти біля y стали протилежними. Для цього перше рівняння ми домножимо, наприклад, на три, щоб тут мали п'ятнадцять число. А тоді друге прийдеться домножувати на мінус п'ять, щоб біля y був коефіцієнт мінус п'ятнадцять. І тому перше рівняння перепишемо, домножуючи на три кожен член рівняння дванадцять ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює сто тридцять два. А друге ми домножуємо на мінус п'ять. Отже, мінус тридцять ікс мінус п'ятнадцять ігрек дорівнює мінус сто дев'яносто п'ять. Після цього будемо почленно додавати. Мінус тридцять додати вісімнадцять ікс це мінус, додати дванадцять ікс це мінус вісімнадцять ікс, знищилися, бо протилежні. І мінус сто дев'яносто п'ять додати сто тридцять два це мінус шістдесят три. Тому далі, щоб знайти х, ми ділимо мінус шістдесят три на мінус вісімнадцять. Ділимо мінус на мінус, звичайно, буде знак плюс. шістдесят три ділимо на вісімнадцять. Це буде по три, п'ятдесят чотири, остача дев'ять, кома, і зносимо нуль, дев'яносто на вісімнадцять, п'ять. три цілих п'ять десятих. Отже, х дорівнює три цілих п'ять десятих. Далі будемо знаходити y, тому підставимо замість х три цілих п'ять десятих в будь-яке рівняння нашої системи. Наприклад, ось це перше. Тому ми чотири множимо на три цілих п'ять десятих, і це буде чотирнадцять. чотирнадцять ікс, чотирнадцять просто, тому що замість х ми поставили три цілих п'ять десятих. чотирнадцять плюс п'ять ігрек дорівнює сорок чотири. Звідки п'ять ігрек дорівнює сорок чотири, віднімаємо чотирнадцять, це три. Ну, а y буде дорівнювати шість. Тому один кілограм огірків коштував три цілих п'ять десятих гривні, а помідор шість гривень. У відповідь нам потрібно записати х плюс y. Коли ми додамо три цілих п'ять десятих і шість, ми будемо мати дев'ять цілих п'ять десятих. Таке число ми запишемо у відповідь.
Дану задачу, звичайно, можна робити за допомогою рівняння. Тобто йде мова про змішування п'ятивідсоткового розчину солі і дванадцятивідсоткового розчину, а разом ми маємо отримати дев'ятивідсотковий розчин. І дев'ятивідсоткового ми маємо е, скількись отримати, але у нас є тридцять літрів дванадцятивідсоткового, тут тридцять літрів. Скільки літрів п'ятивідсоткового потрібно додати? Х літрів. В результаті тут ми будемо мати х плюс тридцять весь розчин, маса всього розчину. Далі будемо рахувати сіль в кожному з розчинів. В першому п'ять відсотків це нуль цілих п'ять сотих і ми множимо на х. В другому нуль цілих дванадцять сотих ми множимо на тридцять. Ну і тут можна порахувати, якщо дванадцять помножити на тридцять, це буде триста шістдесят, дві цифри коми відокремили, три цілих шість десятих. Ну а тут буде нуль цілих дев'ять сотих на х плюс тридцять. А далі ми можемо записати рівняння нуль цілих п'ять сотих х додати три цілих шість десятих дорівнює нуль цілих дев'ять сотих на х плюс тридцять. Коли ми розв'яжемо дане рівняння, ми знайдемо х, тобто знайдемо, скільки літрів п'ятивідсоткового розчину солі потрібно додати. Разом з тим, цю ж саму задачу дуже легко робити, використовуючи оцю нашу правило рибки. Я ще раз на це звертаю увагу. Отже, ми змішуємо п'ятивідсотковий і дванадцятивідсотковий розчини, щоб отримати дев'ятивідсоткові розчини. Ідемо по рибці, віднімаємо від дев'яти п'ять, тут пишемо чотири, від дванадцяти дев'ять три. Отже, у нас три до чотирьох е, таке відношення першого і другого розчину. Нам відомо, що другого розчину тридцять літрів. Тобто ці чотири частинки – це тридцять літрів. Далі ми знайдемо, скільки ж літрів на одну частинку. Таким, ми, таким чином ми тридцять поділимо на чотири, це буде п'ятнадцять других або сім цілих п'ять десятих літри, це одна частина. А якщо говорити про перший розчин, то в нього три частини, то таких же. Тому ми три множимо на сім цілих п'ять десятих і в результаті будемо мати двадцять дві цілих п'ять десятих літрів. Оце стільки ми маємо взяти п'ятивідсоткового розчину.